Наступний вірш у ході вчорашніх подій втратив для мене актуальність, але я його все одно зачитаю. Моя осінь. Розтули свої стомлені скроні, що налиті болісним світлом, я залізу у них, як маленький діндьол, я нахабно укриюсь теплом. Я вставати не буду до останніх калюж, осінь найкраща пора для маленьких безглуздих істот, що не знають нічого, як я. Розкажи мені, що відбувається там, у клубку замордованих звивин, що стікають осінніми краплями вниз і течуть по одній, хто куди. Поясни мені, де починається гра, а де мить закінчується нічим, де слова твої змушують пригати вгору. Не кажи мені, що потрібно кохати хороших. У нікчемних людей не буває очей, що налиті терпким вином. Я у змозі сама вирішувати, у кого закохатись тепер. Моя осінь скінчиться тоді, коли вимкнеш світло у скронях. Моя особиста свобода. Моя особиста свобода вийшла за межі його розуміння. Блукати по світу єдиним – це до смаку і тобі, і мені. А завтра може не стати нічого, і кожне ядро емоційних вживань зітруть, розітруть, розчинять в повітрі за смак насолоди. Я кожного дня іржавію в серці, бо день вбиває мою особистість. Я вічність, ти вічність. Навіщо реальність? Вона прослизнула крізь нас. Моя особиста свобода кінчається там, де життя стає світом тісних існувань. Моя особиста свобода вийшла за межі його розуміння. І останній. Сьогодні дивлюсь я в небо. Сьогодні дивлюсь я в небо, мільйони років пропливають хмари, вакуумно блідорожеві по бездорожнім шляхам. Мені промовляє безодня, куди ти стрибаєш сьогодні? Будинки стоять по самотнім кутам, люди прямують нікуди. Життя не буває порожнім чи повним, воно наповнить або спустошить, безпорадно постукає в серце клапанами безодні. Ти – це маленьке втілення Бога, істота, безмежність якої залежить від власного розуміння долі, накресленої на стінах пунктиром, накресленої на кожному домі, на обличчях людей вдома, на вулицях в кожному місті, в місцях переважно самотніх. Хоч ти і істота щоденна, ти підкреслюєшся у вічність, як посмішка у Джоконди, частина чогось величного. Дякую.